Миється чоловік у ванній. Раптом дзвінок у двері. Іде він до дверей і дивиться у вічко, а той, що за дверима, дивиться в замкову щілину. Дивилися вони так один на одного. Тоді той, що за дверима в щілину дивився, каже: «Гей, кучерявий, чого ніс то повісив? Мамка прийде, скажи їй, що сантехнік приходив». Вчителька говорить перед початком уроку: «Діти, Петрика сьогодні не буде, він ногу зламав». Реакція однокласників: «Як зламав? Праву зламав? Ліву зламав? Кому зламав?» Не забувайте, що прийом шоколаду для прискорення роботи мозку ефективний тільки коли є що прискорювати. Інакше можна залишитися тупим та жирним. У кабінет господині косметичного салону завалює гібон. Я записався в солярій на 2 години, а мене виставили за 15 хвилин. Що це у біса таке? Господиня йому спокійно пояснює. Пане, за інструкцією у солярії можна перебувати не більше 15 хвилин. Не знаю, скільки там можна перебувати, але мені треба завтра з моря повернутися. Степане, ти чого такий похмурий? Що, знову вчора вдома виволочка була? Не те слово. На поріг не пустила, у під'їзді ночував. Дивак. Ти, перш ніж подзвонити у двері, роздягнися догола. А як дружина відкриє, кидай туди свої речі. Голого не залишить у під'їзді. На наступний день. Степане, ну як, стала у нагоді моя порада? Все зробив, як ти казав. Двері відкрилися, я білизну туди шварк. Тут вона чужим голосом голосно каже: «Обережно, двері зачиняються, наступна станція – Поштова площа».